Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. І так, пенсійний пропонує пенсіонерам відмовлятися у пенсії в шістдесят років. Тобто виходити на пенсію пізніше, але, як запевняють в пенсійному фонді, на дуже вигідних умовах для пенсіонерів. Що ж це таке за вигідні умови, як там все буде нараховуватись, наскільки буде зростати пенсія, якщо відстрочити вихід на ню, зараз розповім. Але разом з тим і міністерка соціальної політики Оксана Жолнович заявила, що в майбутньому вихід на пенсію в шістдесят стане практично неможливим. Тобто зараз це на вигідних умовах, а тоді це буде сумна реальність без тих самих вигідних умов, скоріш за все. Но розбираємось з деталями, я вам розповідаю, що там в тому пенсійному фонді коїться, на що розраховувати вам, дорогі мої пенсіонери, як, кому, де і скільки будуть платити. Тож, по порядочку. І так, навіть не знаю, з чого почати. Давайте з поганої, щоб хороша потім на кінець новина, ну, якби залишила враження більш трішки краще. З поганого те, що наразі пенсійний фонд покривається в дуже великій кількості за рахунок відрахувань з військових, тобто військові отримують непогану зарплату, так, багато людей в З С У, з них також, як і зі всіх інших, відбувається відрахування в податкову, в пенсійний, і з цього в великій мірі виплачується пенсія. Але дай Бог, звичайно, щоб ця війна пошвидше закінчилась із пенсіями, то вже буде легше розбиратись. Но сумна реальність в тому, що працездатного населення стає набагато менше, і е, потім, по закінченню війни, це офіційна заява Міністерства соціальної політики, це не хтось десь там щось придумав, це банальні розрахунки, потім просто не буде чим платити пенсію і доведеться підвищувати пенсійний вік. Не лише стаж, тому що стаж і так буде рости до дві тисячі двадцять восьмого року, і тоді потрібно буде мати не менше, ніж тридцять п'ять років повного стажу для всіх. Для всіх. Наразі це тридцять один вже з цього року. Не тридцять, як було в минулому, а тридцять один, щоб вийти на пенсію. Потім, скоріш за все, буде підвищуватись і вік. А наразі, якщо це вже повертаємося до кращих новин в плані добавки до пенсії, в плані збільшення виплат пенсіонерам. Наразі, якщо ви е, вирішили відмовитись від законної пенсії, саме відмовитись, не продовжуєте працювати і паралельно отримуєте пенсію, а саме якщо ви вирішили відмовитись, то за кожен місяць, не рік, а місяць перепрацювання, вам іде надбавка пів відсотка, нуль цілих п'ять десятих відсотка. Тобто за рік це шість відсотків. За кожен рік плюс шість відсотків від суми вашої пенсії. І це, якщо ви відмовились до п'яти років, тобто допрацювали не до шістдесяти, а до шістдесяти п'яти, і у вас є виконані норми по стажу. Якщо ж ви відмовились від пенсії на період більше п'яти років, тобто в шістдесят шість шістдесят сім продовжуєте працювати, то за кожен місяць вам виплачується нуль цілих сімдесят п'ять сотих відсотка. І якщо ви пропрацюєте шість років понаднормово, то до суми вашої пенсії додається п'ятдесят чотири відсотка. І потім по дев'ять відсотків за кожен рік. Давайте в цифрах, не в цих відсотках, тому що в відсотках це якесь таке розмите значення. Наприклад, якщо вам призначена пенсія в розмірі п'ять тисяч гривень, та, ну, будемо відштовхуватись від середньої пенсії по Україні, хоча шістдесят відсотків пенсіонерів отримують менше за цю, на жаль, суму, то якщо вам нараховано п'ять тисяч гривень, то по виході на пенсію з цим відстроченням ви будете мати вісім, це лише загальне тіло вашої пенсії. Не п'ять, а вже вісім. І е, також за наднормовий стаж. За шість років наднормового стажу, ну, будем, не будемо кривити душою, це незначні суми, бо по е, двадцять три гривні шістдесят одні копійки за кожен рік, то це ще плюс, що там множимо, сто сорок тисяч, ой, тисяч, хотілося, щоб тисяч, просто сто сорок гривень. Ну, це також додатково зверху бонусом. Але то вже, знаєте, такі, ну, смішно, цей понаднормовий стаж, просто придумали якось його так рахувати, комусь так було зручно. А тепер пенсіонери, які пропрацювали все життя з самої молодості і далі працювали після пенсії, на жаль, отримують ці копійки. Таким чином, як це відбувається? Тому що це офіційні, офіційні положення пенсійного фонду. Для того, щоб то отримати, потрібно в шістдесят років написати заяву за відстрочення виплати пенсії. Тому що якщо ви цього не зробите, зараз система налаштована так, що в шістдесят років пенсія нараховується автоматично, якщо у вас є норми стажу. Тобто вам шістдесят виповнилось, система проаналізувала ваш стаж, якщо він весь внесений в базу даних саме цифрову, так, Це можна з легкістю подивитись на сайті Пенсійного фонду, заходити в свій особистий кабінет. На каналі Народна Думка є відео, як туди зайти, як там що дивитись. Не до кінця ще по оновленому кабінету, тому що він оновився, а відео ще трішки по-старому, але загальні поняття залишились ті самі. І ви туди заходите і дивитесь, скільки у вас є стажу, і все. І якщо вам шістдесят виповнилось, там все вистачає, пенсія на наступний місяць вам уже або принесеться, або зарахується на рахунок. Якщо ж не вистачає, то, то може пройти або в шістдесят три, або в шістдесят п'ять. Ну, якщо ви хочете отримати додатково, ну, прийшло вам шістдесят, ви відчуваєте, що можете працювати. Зарплата у вас така, що дозволяє не брати тієї пенсії, дай Боже, да, щоб так було в кожного. І ви собі пишете заяву, що хочете відстрочити, і тоді вам нараховується піввідсотка за кожен повний місяць стажу, або шість відсотків за рік. На кожну тисячу це виходить плюс шістдесят, так, за кожен рік. Ось така от ситуація на сьогодні, дорогі мої пенсіонери. Е, ще до слова тут, бо це також, також про стаж, про пенсії, скажу, що ось нещодавно Верховна Рада провалила законопроект про накопичування пенсії. За проголосувало лише двісті чотирнадцять депутатів, і цього було недостатньо, щоб цей законопроект пішов вже в розробку, в дію. Так? Тому поки що накопичені пенсії доопрацьовуються і відкладаються. Це для майбутніх пенсіонерів, так? Загальні державні накопичені пенсії. Я не кажу зараз про оті конторки, які є, так, хоча дуже багато також користуються ними. Тому накопичувальні пенсії поки що провалені, держава не проголосувала, Рада, розробляється законопроект далі, щось там міняється, але то все потрібно погоджувати з Міжнародним валютним фондом, напевно. Не знаю, ну, з Міжнародною валютною організацією, а, банком, банком, Міжнародним банком. Е, тому також там уважно спостерігаємо, тому що як тільки прийметься, багатьом людям це відразу потрібно буде платити додаткові внески. Розповім, як то краще робити, як то все відбувається. Пораджуся з людьми, які в тому фахівці, і з вами поділюся інформацією. А тут ви вправі самі вибирати, Я вам інформацію доніс, а ви вирішите, чи йти вам на заслужений відпочинок, чи е, працювати далі, щоб потім отримувати більше. Е, порахуйте суми, порахуйте, яка у вас пенсія має бути, скільки то добавить, тому що я в відсотках розповів, і зробіть для себе висновки. Я з радістю вам розповідаю, ви долучайтесь до каналу, наша мільйонна аудиторія активно формує народну, саме народну думку, яку ми розносимо, підтримуємо, стараємось щось змінити. Тож долучайтесь і ви. До нової зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі.